Всі такі лі- е, лица серйозні.
Трансляція розпочалась.
А, Доброго дня, колеги. А, Сьогодні на засіданні постійної комісії з питань комунальної власності. Сьогодні сімнадцяте року. І на поряд, по порядку денному у нас розгляд питань, а, які стосуються е, чергової сесії, яка відбудеться у середу, та профільних питань, і ще питань, а, які до нас не надійшли на затвердження, які підуть на виконком. Тому у нас е, такі два розділи, скажімо так. Прошу тоді в такому порядку е, і затвердити порядок денний комісії.
Дякую.
Дякую. Да? Тоді е, розпочнемо, як звичайно, да, з порядку роз, з розгляду питань, які відносяться до чергової сесії. А, пропоную голосувати тоді е, блоками. Всі дивилися порядок денний, який надійшов е, у п'ятницю, остання редакція була. І пропоную тоді почати з першого блоку фінансово-бюджетне питання. Це у нас питання з один один.
Я перепрошую, Микола Валерійовичу, сьогодні була оновлена редакція.
А, вибачаюсь, з урахуванням сьогоднішньої редакції, да, у нас тоді давайте, ви мені, якщо що, поправте тоді, якщо щось не так буде, тому що я друкував, вроді як останнє.
Добре, добре, добре.
А, перший блок фінансово-бюджетне питання з один один по, по один п'ять.
Так.
Прошу тоді, давайте поставимо на голосування та підтримуємо. Є. Дякую.
Дякую, чотири за.
Далі у нас питання щодо програми розвитку галузі сфер міського господарства. Це у нас питання з два один по два дванадцять.
Так.
Є, да? Теж пропоную поставити на голосування та підтримати. Є.
Дякую, чотири за.
Далі питання комунальної власності. Це у нас питання з три один
По три сорок чотири.
по три сорок чотири. Так, тому теж пропоную поставити на голосування, якщо немає заперечень, зауважень, одностайно. Дякую.
Дякую, чотири за.
Четвертий у нас організаційне кадрове питання. Це у нас питання з чотири один по чотири одинадцять.
Так.
Теж пропоную поставити на голосування. Щось Олег не бачу руку.
Дякую.
А, є рука.
Чотири за.
Дякую. Да, так, питання. А, і шостий, і п'ятий у нас розділ земельні відносини. Тоді повністю по цьому розділу теж пропоную поставити на голосування та підтримати.
Дякую, чотири за.
Є. Дякую. Далі у нас проекти виконкому, які надійшли, у нас їх шість штук.
Так.
Теж апарат надіслав, я думаю, бачили, заперечень, зауважень немає. А, перше, у нас проект виконкому про затвердження фінансового плану на дві тисячі двадцять п'ятий рік ка пе «Аеропорт Дніпровської міської ради». Це перше питання. Друге, про перепоховання останків військовослужбовців. Друге. Третє, про перепоховання урни з прахом а, Свинцова К А.
Далі, про внесення змін до рішення виконкому міської ради від п'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження планів діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на цей дві тисячі двадцять п'ятий рік. Далі, про затвердження фінансового плану на дві тисячі двадцять п'ятий рік е, К П «Цифрова трансформація та автоматичних інформаційних процесів міста Є Дніпро Дніпровської міської ради». І останнє це у нас про надання дозволу К П «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Дніпро, е, Є Дніпро Д М Р на проведення монтажу мережевих терміналів, м, мережевих тер- терміналів там. То пропоную тоді е, по всім цим питанням теж поставити на розгляд та підтримати ці рішення.
Дякую, чотири за.
Є. Дякую. Все, ми тоді розібралися з, з порядком денним е, комісії. Всім бажаю гарного дня, тихо. Побачимось тоді на черговій сесії. У нас все добре.
Дякую.
До побачення.
Гарного дня.